Після успішного вивчення комети Галлея у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Європейське космічне агентство вирішило, що можна запустити космічний апарат для вивчення комети зблизька, для виходу на її орбіту і навіть для посадки на комету. Планувалося також повернення кометної речовини на Землю, але від цієї ідеї вирішили відмовитися внаслідок дороговизни проєкту. Було вирішено збудувати космічний апарат, який назвали «Rosetta», і запустити його до комети сорок шість пі Віртанена. Проте у дві тисячі другому році сталися неполадки з двигуном ракети-носія Аріан п'ять. Внаслідок цього пропустили стартове вікно у січні дві тисячі третього року, і через це довелося розробляти нову програму польоту. Була вибрана інша комета, і новий план передбачав політ до комети саме шістдесят сім пі Чурюмова-Герасименко. Старт мав відбутися у дві тисячі четвертому році і зустріч з кометою у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час подорожі до комети апарат «Rosetta» мав здійснити прольоти Землі, Марса та деяких астероїдів. Щодо цієї комети, то комета Чурюмова-Герасименко була відкрита завдяки українцям. Її відкрив український астроном Клим Чурюмов двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Києві. Відкриття її відбулось під час вивчення фотопластинок іншої комети, комети Комассова, які відзняла Світлана Герасименко, перебуваючи в Алматинській обсерваторії. Біля краю знімка, а тут показаний інший знімок, не плутайте, було виявлено ще одну комету, проте спочатку вона розглядалась як фрагмент комети Комассова. З'ясувалося, що це інша комета, вона рухається іншою траєкторією, отже, є окремим об'єктом. Ця комета відкрита українцями і справді стала ціллю для космічного апарату Європейського космічного агентства. Місія «Rosetta» мала здійснити три прольоти Землі, проліт повз Марс, недовгу зустріч з астероїдами Штейнс та Лютеція. Після цього лише у дві тисячі чотирнадцятому році вона мала наблизитися до комети Чурюмова-Герасименко настільки близько, щоб почати її картографування. Зрештою, коли апарат виходив на стабільну орбіту навколо комети, він мав здійснити запуск спускного зонду, який, зрештою, мав здійснити посадку на цю комету. Далі місія «Rosetta» мала обертатися навколо комети, вивчаючи її, поки та буде далі рухатися навколо Сонця. Цікаво, а чому апарат отримав назву «Rosetta»? Щоб дізнатися відповідь, слід вирушити у стародавній Єгипет, де у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році знайшли ось таку стелу. На цій стелі був записаний текст трьома мовами. Знайдення цього надпису викликало дуже широкий інтерес. З'явилася перспектива розшифрувати раніше неперекладену ієрогліфічну мову. Ось ми зверху бачимо єгипетські ієрогліфи. Станом на тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік ця мова була давно забута. Ніхто не знав, як читати цей текст.
Внаслідок того, що нижній запис був зроблений давньогрецькою мовою, то вчені спробували розшифрувати інші два написи. Надпис посередині він був зроблений демотичним письмом, і його розшифрували достатньо швидко. А ось верхній надпис, ієрогліфічний, був набагато складнішим. Лише у тисяча вісімсот двадцять другому році сталася тріумфальна подія. Жан-Франсуа Шампольйон оголосив на весь світ, що він навчився читати єгипетські ієрогліфи. Тож ця стела допомогла вивчити таємниці старовини. Так само і космічний апарат Rosetta. Запускаючи його, вчені сподівалися розшифрувати минуле сонячної системи. Оскільки, як вважають вчені, комети складаються з матеріалу, що сформувався у часи зародження сонячної системи. Апарат Rosetta складався з двох частин: основного зонду Rosetta для виходу на орбіту комети та модуля Філи для посадки на цю комету. Він був названий на честь острова Філи на річці Ніл, де був знайдений обеліск з написами грецькою та єгипетською мовами, що також допомогли Шампольйону у розшифруванні ієрогліфів. Внаслідок десяти років складних маневрів і відвідання не тільки Землі, а й Марса і двох астероїдів, апарат Rosetta нарешті наблизився до комети Чурюмова-Герасименко. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році ми отримали ось таку дивовижну фотографію. І вперше в історії змогли роздивитися, як виглядає ця комета. Тут можна побачити порівняння розмірів цієї комети з деякими відомими об'єктами. Найбільший з них – це гора Фудзіяма в Японії, ну а найменший об'єкт – це Велика піраміда в Гізі. Ну і нас справді цікавить, як же відбулась перша в історії посадка на комету. Космічний апарат Філи, відділившись від материнського зонду, почав наближатися до комети. Було заплановано, що, використовуючи гальмівний двигун та спеціальний гарпун, відбудеться зіткнення з кометою і апарат зупиниться на її поверхні. Внаслідок дуже слабкої гравітації, якщо щось пішло б не так, апарат би просто відскочив від поверхні і міг би навіть ніколи не повернутися на поверхню цієї комети. І справді сталося не все так, як хотілося. Через відмову прижимного двигуна і гарпунів після першого зіткнення з кометою апарат Філи відскочив. Зрештою, він вдруге таки торкнувся комети, але знову відскочив. І лише після третього торкання апарат нарешті зупинився на поверхні комети. На жаль, він пропрацював всього шістдесят годин. Чомусь він не став заряджатися від сонця. Вчені зрозуміли, що апарат сів на комету в такому місці, де він може отримувати занадто мало сонячного світла.
Почалися пошуки, використовуючи материнський апарат Rosetta. І довгий час вважалося невідомим, де ж саме здійснив посадку зонд Філи. Зрештою, ми побачили на одній з фотографій ось таку тінь, яка виявилася саме зондом Філи. Принаймні, ми дізналися, де саме відбулася посадка цього апарату. Вивчаючи комету далі, зонд Rosetta обертався навколо комети на різних орбітах і передавав безцінні дані про структуру цієї комети, про її поведінку і про те, як ця комета ставала все активнішою і активнішою. Її хвіст все збільшувався під час наближення до Сонця. Незадовго до завершення місії космічний апарат надіслав на Землю серію знімків, і ми змогли отримати ось таку анімацію. Комусь здається, що це сніг. Проте ні, це лише пил та космічні промені, які впливають на камеру космічного апарату Rosetta. Через це з'являються ось такі, так би мовити, перешкоди на зображенні. Місію Rosetta було завершено тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року під час запланованої жорсткої посадки. Апарат до останнього передавав дані і вимкнувся вже за декілька секунд до того, як торкнутися поверхні. Місія Rosetta була не єдиною місією з вивчення комет. Дуже цікавими були, зокрема, місії Deep Impact та Stardust. Остання місія дозволила доставити зразки кометної речовини на Землю. У дві тисячі шостому році місія «Зоряний пил», вона ж Stardust, спустила на Землю капсулу, в якій вчені знайшли залишки пилу з кометного хвоста. Вивчаємо космос разом з TanDeM. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Всього найкращого, до побачення, до зустрічі у наступній темі.